Українські солдати можуть обмінювати відео підтверджених ліквідацій російських окупантів та знищення російської військової техніки на бали. Неофіційна назва програми «є-Бали». Зароблені в бою бали бійці використовуватимуть для купівлі спорядження, зокрема безпілотників, через платформу Brave один Market. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як працює система, що змінює правила гри на фронті. Докладніше далі. У війні за виживання Україна змушена шукати нестандартні шляхи для збереження переваги на полі бою. Один із таких – цифрова система мотивації «Армія дронів Бонус», яка дозволяє підрозділам заробляти бали за знищення ворожих цілей і отримувати за це реальні винагороди. Цей підхід викликає як захоплення, так і дискусії, зауважує видання бі бі сі. У межах схеми «Армія дронів Бонус», також відома як «є-Бали», українські підрозділи можуть отримувати бали за кожного знищеного російського солдата або одиницю техніки. І, як у грі Call of Duty, бали означають призи. Видання називає таку систему гейміфікацією війни. Працює вона наступним чином. Чим стратегічно важливішою та масштабнішою є ціль, тим більше балів отримує підрозділ. Наприклад, знищення ворожої реактивної системи залпового вогню приносить до п'ятдесяти балів. За знищений танк нараховують сорок, а за пошкоджений – двадцять. Кожне завантажене відео знищення ворожої техніки або живої сили супротивника тепер уважно аналізується в Києві, де бали нараховуються згідно з постійно змінюваними військовими пріоритетами. Цитата. Передусім йдеться про математику війни та розуміння того, як ефективно використовувати обмежені ресурси. Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Раніше підрозділи могли обмінювати свої бали на гроші та разом із благодійною допомогою закуповувати необхідне обладнання. Тепер система є-балів інтегрована у Brave один Market, який розробники називають «Amazon для війни». Військові можуть переглядати понад тисячу шістсот товарів, витрачати накопичені бали, купувати товари безпосередньо у виробника і залишати відгуки, а рахунок оплачує Міноборони України. Brave один Market має доповнити, а не замінити традиційну повільну систему військових закупівель. Мета – щоб підрозділи швидше отримували потрібне – від дронів і комплектувальних до безпілотних наземних машин, які можуть евакуювати поранених із передової. Програма «Армія дронів Бонус» уже довела свою ефективність, стверджує медіа Канал двадцять чотири. За понад десять місяців до неї долучилось понад чотириста підрозділів, що становить близько дев'яноста п'яти відсотків усіх дронових груп, які діють уздовж лінії фронту. Завдяки системі кількість знищеної ворожої техніки зросла вдвічі. Щомісяця військові уражають тисячі одиниць техніки, серед яких танки, безпілотники, системи РЕБ, склади боєприпасів, протиповітряна оборона, гармати та гаубиці. Ця програма стала справжнім проривом, адже мотивує бійців і водночас надає державі важливі дані з поля бою для стратегічних рішень. Розробники системи постійно вдосконалюють її, вносячи зміни в реальному часі. Головна мета – мінімізувати бюрократичні перешкоди, щоб військові могли зосередитись на захисті країни та знищенні ворога.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! У армії С Ш А розгорівся скандал, який змушує згадати історію понад столітньої давнини легендарної шпигунки Мата Харі, яка використовувала свої жіночі чари для здобуття секретних відомостей. Проте в епоху штучного інтелекту особисте знайомство зовсім не обов'язкове. За даними телекомпанії ес бі ес News, колишньому офіцеру армії С Ш А, шістдесятичотирьохрічному Девіду Слейтеру вистачило листування на сайті знайомств, аби передати віртуальній шпигунці секретні дані про війну Росії проти України. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Девід Слейтер визнав себе винним за одним пунктом звинувачення, а саме в тому, що він передавав секретну інформацію щодо війни в Україні невідомій людині з сайту знайомств, яка представлялась українкою. В обмін на це визнання два інші пункти звинувачення проти нього було знято. Цитата з обвинувального висновку. Обвинувачений знав і мав підстави вважати, що ці відомості можуть бути використані на шкоду С Ш А або в інтересах іноземної держави. За даними агенції Associated Press, поки що чоловіка відпустили на волю до винесення вироку, який запланували на восьме жовтня. Йому загрожує покарання у вигляді від п'яти років і десяти місяців до семи років і трьох місяців, хоч звинувачення проти нього передбачає максимальний термін ув'язнення до десяти років. Тепер окружний суддя С Ш А Брайан Бюшер має остаточно вирішити, чи приймати угоду про визнання винуватості і визначити вирок Слейтеру. Нагадаємо, що підполковника у відставці Девіда Слейтера, який був цивільним працівником у стратегічному командуванні С Ш А на авіабазі Оффет у Небрасці, затримали ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Стратегічне командування С Ш А, або як його називають у Штатах ю ес ес Стратком, відповідає за ядерне стримування, систему управління та зв'язку у Збройних силах С Ш А. Слейтера звинуватили в тому, що він, маючи доступ до секретних брифінгів щодо війни Росії проти України, ділився секретними даними через платформу обміну повідомленнями на іноземному сайті для онлайн-знайомств. Співрозмовниця регулярно просила Слейтера надати їй конфіденційні непублічні секретні дані та називала Слейтера «любим Дейвом» та її таємним агентом. Зокрема, в одному з повідомлень співрозмовниця спитала: «Дорогий, що показують на екранах у тому спеціальному приміщенні?» В іншому: «Милий Дейве, чи є в НАТО та Байдена секретний план допомогти нам?» На жаль, судові документи не розкривають особистість співрозмовниці, а також не називають сайт знайомств. Іронічно, що під час служби Слейтер пройшов навчання з поводження з засекреченими урядовими матеріалами. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Україна чекає на нові страшні обстріли. Як застерігає видання бі бі сі, за час п'ятдесятиденного ультиматуму, який висунув російському диктатору Володимиру Путіну президент С Ш А Дональд Трамп, країна-окупант може атакувати Україну двадцятьма п'ятьма тисячами безпілотників і балістичних ракет.
На тлі цих тривожних заяв доволі багатонадійливо виглядає ініціатива київської влади створити власний аналог ізраїльського залізного купола. Вже сьогодні пересічних громадян заохочують приєднатись до полювання за ворожими дронами, причому за вагомі кошти. Втім, усе по черзі. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Київ заявив про плани запуску повноцінної системи перехоплення ворожих дронів, які атакують столицю. Йдеться про проєкт «Чисте небо». За словами очільника ка ем ве а Тимура Ткаченка, ініціатива має на меті захист повітряного простору за допомогою вітчизняних дронів-перехоплювачів. Відомо, що на реалізацію проєкту було виділено двісті шістдесят мільйонів гривень. Окрім нової системи реагування, за ці кошти планують розгорнути центри підготовки операторів та сформувати додаткові мобільні підрозділи. Вони отримають легкі всюдихідні автомобілі, які зможуть швидко висуватись на позиції навколо Києва. За словами авіаційного експерта Валерія Романенка, робота буде вестись у тісній координації з Генштабом та повітряними силами. Тому є надія, що загрозу непорозумінь та хаосу вдасться мінімізувати. Але на створення нової системи захисту Києва потрібні місяці часу. Все залежить від рівня системи, яку намагаються створити. Зокрема, під нову систему захисту неба над Києвом логічно побудувати локальний командний пункт протиповітряної оборони, який функціонуватиме в рамках загальної автоматизованої системи Пе Пе О. Цитата. «Гадаю, що у нього буде власна автоматизована система, яка відстежуватиме цілі і отримуватиме інформацію з сенсорів. Подібні акустичні сенсори повітряних сил розгорнуті в східних районах України. Зазвичай вони прилаштовані на стовпах для того, щоб по звуку визначити маршрут ворожих дронів і автоматично передавати цю інформацію на відповідні командні пункти». Він проводить аналогію з ізраїльською системою «Залізний купол», зазначаючи, що київська система, якщо буде створена та поєднає всі сенсори та мобільні групи з кулеметами, легкими гарматами і зенітними дронами-перехоплювачами, зможе не менш ефективно працювати проти дронів, ніж ізраїльська. Наголошуючи на важливості системності у роботі, експерт вважає, якщо система запрацює належним чином, часом захисники неба зможуть збивати російські ударні дрони ще й на підходах до Києва. До речі, вже сьогодні українцям пропонують приєднатись до полювання за ворожими дронами, причому за вагомі кошти. Винагорода дійсно чималенька – сто тисяч гривень на місяць. У червні дві тисячі двадцять п'ятого Міністерство оборони запустило відповідний експериментальний проєкт із формування груп Пе Пе О у складі добровольчих формувань. За даними видання Те Ес Ен крапка ю а, добровольцями можуть стати громадяни України віком від вісімнадцяти років, які проживають на території громади, де діє добровольче формування, пройшли медичний, професійний та психологічний відбір і уклали контракт добровольця територіальної оборони. Але вони мають бути заброньовані від мобілізації згідно зі статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію по віку, стану здоров'я тощо. Також задля того, щоб долучитись до груп Пе Пе О, доброволець має спочатку стати членом добровольчого формування територіальної громади. Для цього укладається контракт добровольця Де Еф Те Ге. Срок дії такого контракту – три роки. Перелік документів, необхідних для укладання контракту, та всі умови можна переглянути на сайті Міноборони.
Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Україна щодня зазнає атак з боку Росії. У повітрі одночасно можуть летіти дрони, крилаті та балістичні ракети. Усе частіше ці удари стають блискавичними, а час реагування критично малим. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, за скільки часу різні типи російських ракет та дронів долітають до Києва. Докладніше далі. Як дізнались видання Telegraf U A, найшвидше досягають цілей балістичні ракети. Зокрема, ракета ікс сорок сім ем два «Кинджал», запущена з Липецької області Росії, долітає до Києва за три і дві хвилини, а з тимчасово окупованого Криму лише за дві і чотири хвилини. Якщо ж запуск здійснюється з півночі Каспійського моря дві тисячі кілометрів, то час дольоту складає вісім хвилин. Ще один небезпечний тип ракет – дев'ять ем сімсот двадцять три «Іскандер-М». З Брянська до Києва така ракета летить дві і чотири хвилини, із Курської області три і п'ять хвилин, а з Криму чотири і вісім хвилин. Зазначимо, що навіть системи протиповітряної оборони Росії, як от ес чотириста із ракетами сорок ен шість е, можуть використовуватись для ударів по наземних цілях. Так, ракета, випущена з Брянської області, досягає Києва за три і дві хвилини, а з Курської області за чотири і дев'ять хвилин. Ракета три ем двадцять два «Циркон», ймовірно, найнебезпечніша через свою гіперзвукову швидкість. Вона здатна долетіти з території Криму до Києва всього за три і п'ять хвилин, а з Курської області за дві і сім хвилин. Водночас три ем чотирнадцять «Калібр», хоч і не така швидка, може запускатись з надзвичайно далеких позицій з Каспію або Середземного моря. Звідти час польоту до двадцяти п'яти хвилин, із Криму сім-десять хвилин. Крилата ракета ікс сто один або ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, яка часто запускається стратегічною авіацією, летить із Каспійського моря до Києва дві години п'ятдесят хвилин, а з Криму п'ятдесят одна хвилина. Крилата ракета ер п'ятсот, що є складником комплексу «Іскандер-К», має меншу швидкість, однак теж становить серйозну загрозу. З Брянська до Києва вона долітає за чотири-п'ять хвилин, з Курської області за шість хвилин, а з Криму за сім-десять хвилин. Ракета ікс п'ятдесят дев'ять ем ка два або ж ікс шістдесят дев'ять долітає з Брянської області за тринадцять і сім хвилин, а з Курська за сімнадцять і три хвилин. Таким чином, у разі ракетного нападу з територій, близьких до Києва, українські П П О та системам оповіщення залишається щонайбільше кілька хвилин для реагування. Особливо це стосується гіперзвукових ракет і балістичних носіїв, які летять із Криму, Брянська чи Курської області. Окремо слід звернути увагу на дрони «Камікадзе» типу «Шахед сто тридцять шість». Вони долітають відстані з Брянська до Києва приблизно за дві години, з Криму за чотири-чотири з половиною години, а з Приморська за п'ять годин. Попри тривалість польоту, саме дрони часто використовуються для виснаження П П О та психологічного тиску. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.